Сьогодні в Кривому Розі прощалися із загиблими від цинічної ворожої атаки по місту четвертого квітня. Нагадаю, окупанти скерували ракету по житловій забудові, зачепило будинки, магазини, ресторан, а ще дитячий майданчик, де гралися діти. Одним ракетним ударом росіяни вбили вісімнадцять людей, дев'ять з них діти. Наймолодшій дитині було всього три рочки. Вчора у лікарні загинув ще один чоловік. Відтак від ракетної атаки кількість загиблих зросла до дев'ятнадцяти. Ще одна жінка загинула того ж дня внаслідок удару дроном. Сьогодні в місті прощалися із семирічним Радіславом. У момент удару хлопчик разом з родиною їхав в машині. Поверталися саме з дачі. Також в останню путь провели дев'ятирічного Германа. Він дістав дуже тяжкі травми, його госпіталізували, однак за кілька годин він помер у лікарні.
Дуже щирим, дуже порядним. Любив батьків, любив і дідуся, і бабусю. Всіх він любив. Він просто був добра дитина.
Україна ініціювала термінове засідання Ради безпеки ООН і позачергове засідання Постійної ради О Б С Є, щоб вивести російські злочини на перший план, після того, як російська балістична ракета «Іскандер» вбила двадцять людей в Кривому Розі. Про це сьогодні в соцмережі повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Обидва засідання мають відбутися завтра. Ну а сьогодні посадовці з різних країн світу реагують на злочин російського агресора. Хто зі співчуттям, а хто з холодною стриманістю.
Три дні знадобилося світу, щоб оговтатися й активніше реагувати на жахливий обстріл Кривого Рогу, скоєний росіянами у п'ятницю. До цього спонукала і масована атака на Київ у вихідні. Обстрілами, яких росіяни щодня завдають по Україні і в яких гинуть десятки цивільних, Москва демонструє повну неповагу до мирних переговорів та відсутність зацікавлення в них, заявила речниця Єврокомісії Аніта Гіпер. Французький президент Еммануель Макрон, який перебуває з візитом в Єгипті, наголосив, Росія своїми постійними обстрілами України насміхається з пропозицій мирних перемовин.
Urgent que la Russie cesse et les tactiques dilatoires et accepte le cessez-le-feu sans qui a été la proposition
Зараз терміново необхідно, щоб Росія припинила шукати фальшиві приводи та вдаватися до тактики зволікань і погодилась на припинення вогню без будь-яких умов. Минув майже місяць, як Росія не тільки не виконувала його, але й посилила бомбардування мирних жителів, зокрема спричинивши нові трагічні смерті в Україні лише кілька днів тому.
proposition agréée par le président Zelensky à Jeddah le onze mars. Cela fait presque un mois que non seulement la Russie impose une fin de non-recevoir, mais qu'elle encourage les bombardements contre les civils avec encore des pertes très.
Хочу ще раз наголосити на нашій дружбі з українським народом.
Засудили удар по Кривому Рогу і міністри закордонних справ Чехії та Литви Ян Ліпавський і Кястус Будріс, оприлюднивши відповідні дописи у соцмережах. Тим часом речник Путіна Дмитрій Пєсков з традиційним для Кремля лицемірством заявив, що росіяни нібито не завдають ударів по соціальних об'єктах України, і Путін, мовляв, підтримує припинення вогню, але треба владнати низку питань. Втім, те, що Путін затягує процес, схоже, вже визнав навіть президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який досі волів цього не помічати.
Ми розмовляємо з Росією. Ми хотіли б, щоб він припинив. Мені не подобаються бомбардування. Бомбардування тривають і тривають. І щотижня гинуть люди, тисячі молодих людей. Це жахлива річ, яка ніколи не повинна була початися і ніколи б не почалася, якби я був президентом. Сто відсотків.
Відреагував і Пекін у традиційній для себе манері. Речник китайського міністерства закордонних справ Лінь Цзянь заявив, що Китай продовжує наполягати, що лише діалог і переговори є єдиним життєздатним виходом із кризи. Так китайці сором'язливо називають розв'язану росіянами війну. Від пояснень, яким саме чином можна вести із нападниками діалог і переговори на тлі варварських атак, він ухилився. Оксана Лотоцька, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Я вітаю вас у Києві. вісімнадцята година до опівночі на інформаційному фронті команди «Фактів та вікон». Ми розповідаємо про все головне з передової, тилу та світу. Сьогодні тисяча сто тридцять дев'ятий день війни. І починаємо з останніх обстрілів Костянтинівки на Донеччині. Там загинула одна людина і двоє поранених. За даними Донецької військадміністрації, серед постраждалих дев'ятирічна дитина, яка дістала осколкове поранення в квартирі. В обласній адміністрації нагадують, що цю дитину разом із сім'єю вже евакуйовували до безпечнішого регіону. Однак у березні родина повернулася до міста. Додам, у Костянтинівці нині залишається понад десять тисяч людей. Через постійні обстріли міста з артилерії та авіації знаходитися тут смертельно небезпечно, тож знову місцева влада закликає людей обрати життя та евакуюватися, поки не пізно. Менше години тому росіяни вдарили кабами по селищу Слатиному, це на Харківщині. Під прицілом опинилась цивільна забудова, пошкоджені вісім будинків. А внаслідок ранкового обстрілу області одна людина загинула, чотири постраждали. Російська армія завдала авіаудару по житловому будинку в селі Токарівка, друга у передмісті Харкова. Загинув сорокавосьмирічний чоловік. Дві жінки зазнали гострої реакції на стрес, повідомляє обласна прокуратура. У Куп'янську двох людей поранено вранці. Окупанти завдали низки ударів по житлових будинків, один із них по багатоповерхівці. Загорілися балкони і квартири, постраждали місцеві жителі, чоловік і жінка, повідомляє начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. Також окупанти не раз били по Золочівській громаді кабами та еф пі ві-дронами, пошкоджені житлові будинки. Нещадно б'ють росіяни і по Херсонщині. О тринадцятій годині з артилерії атакували Садове. Тяжкі поранення у двадцятирічного хлопця, він у шпиталі. А о дев'ятій ранку росіяни запустили ударні безпілотники по самому Херсону. Під ударом багатостраждальний Дніпровський район. Вибухові травми і контузії дістали щонайменше троє чоловіків. Очільник області Олександр Прокунін, Прокудін повідомляє, через обстріл міста постраждала вагітна жінка та її дворічна дитина. Вони опинилися під завалами. Мати врятувала сина, прикривши його своїм тілом. Їх вдалося визволити, зараз вони в лікарні.
Мама з маленькою дитиною, які мають мінно-вибухову травму, акубаротравму. У мами попередня гематома волосистої частини голови, забій коліна. Дитина та мама обстежуються.
Кривий Ріг прощається із загиблими після цинічної ворожої атаки четвертого квітня. Нагадаю, окупанти скерували ракету по житловій забудові. Зачепило будинки, магазини, ресторан, а ще дитячий майданчик, де саме гралися малюки. Загалом атака забрала життя двадцяти людей, серед них дев'ятеро дітей. Загалом травми різного ступеня тяжкості у понад сімдесяти людей. Частина з них досі в лікарнях Кривого Рогу і Дніпра. Жалоба за загиблими триватиме ще й у вівторок.
На прощання з дев'ятирічним Германом прийшли десятки людей. Він став жертвою російської ракети, яка в п'ятницю розірвалася поблизу дитячого майданчика. Хлопчик дістав дуже тяжкі травми, його ушпиталили, однак за декілька годин він помер у лікарні.
Дитина дуже хороша, дев'ять років, дуже довгождана, бажана, дуже щирим, дуже порядним. Любив батьків, любив і дідуся, і бабусю, всіх він любив. Він просто був добра дитина.
В іншому храмі прощаються з семирічним Радіславом. В момент атаки хлопчик разом із родиною їхав в автівці, поверталися з дачі. Основний удар припав саме на дитину.
Радіславчик – це таке сонечко. Він вчився в другому класі, йому сім років вісім місяців. Він закінчив три рівня ментальної арифметики, він ходив на англійський. Він дуже-дуже все любив. Він любив свою матусю, він любив сім'ю. Він кожного вечора говорив: "Мамочка, я тебя люблю. Папочка, я тебя люблю".
Одним ударом росіяни забрали життя вісімнадцяти людей, дев'ятеро з яких діти. Наймолодшій жертві атаки було всього три рочки. Вчора у лікарні загинув іще один чоловік. Медики боролися до останнього, однак травми виявилися несумісними з життям. Відтак кількість від ракетної атаки загиблих зросла до дев'ятнадцяти.
Там була тяжка сполучена з превалюючою черепно-мозговою травмою. Він був одразу ж доставлений у комі третього ступеню.
Загалом того дня загинуло двадцять людей, дев'ятнадцять від ракетного удару та одна жінка внаслідок атаки дроном. Поранення дістали понад сімдесят людей. У лікарнях досі залишаються тридцять три. В одному з медзакладів Кривого Рогу нині двадцять один пацієнт.
На сьогодні вона у нас залишилося тільки три особи в важкому стані. Останні – це середньої тяжкості. Це вогнепальні поранення, осколкові, вторичні, вторичними ранищами предметами, це осколки скла, каміння і самі осколки ракети.
Одразу після атаки до медзакладу Дніпра доправили двох дітей. Дівчинка нині стабільна. Попереду в неї тривале лікування та реабілітація. Стан хлопця важчий через ураження легень. Він досі на апараті Ш В Л.
Хлопчик більш важчий, ніж дівчинка. В нього дуже велика травма, проникаюче поранення черевної порожнини з ураженням жовчного міхура, печінки, селезінки, шлунка та кишківника. В нас ще повторно була проведена ще одна реконструктивна операція, проте стан ще нестабільний, він важкий і потребує знаходження в відділенні інтенсивної терапії.
Сьогодні після стабілізації в Кривому Розі до Дніпровської лікарні доставили ще двох дітей – трьох та восьми років. Нагадаємо, в п'ятницю росіяни вдарили по мирному густо заселеному кварталу Кривого Рогу. Пошкоджень зазнали десятки будинків, а наслідки цинічної атаки ліквідовували протягом кількох днів.
Мої двоє дітей, два хлопчики. Така сама, такий самий майданчик є у нас на подвір'ї. Вони там граються кожного дня. Я тепер не знаю, як бути мені працювати і дітей залишати самих на тому такому самому майданчику. Я не знаю. Це дуже тяжко.
Пам'ять про загиблих у Кривому Розі оголошено триденний траур. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ну а журналісти Франс двадцять чотири розвінчали брехню росіян, які казали одразу після удару, що е, удар четвертого квітня по Кривому Рогу був по військовій цілі, а саме по ресторану, в якому буцімто перебували майже сотня українських офіцерів та іноземних інструкторів. Вони показали в ефірі, а згодом це відео поширив і очільник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він написав, цитую, «Як бачимо, повні зали елітних командос і танки на вулиці. Брехливі російські боягузи, воюючи з дітьми та жінками». Три дні знадобилося світу, щоб оговтатись і жорсткіше реагувати на жахливий обстріл Кривого Рогу, скоєний росіянами у п'ятницю. До цього спонукала і масована атака на Київ у вихідні. Росіяни щодня завдають по Україні ударів, гинуть десятки цивільних. Москва демонстративно ігнорує мирні переговори. Їй вони просто не цікаві, вважає речниця Єврокомісії Аніта Гіппер. Французький президент Макрон наголошує, зараз терміново потрібно, щоб Росія припинила свою тактику зволікань і погодилась на припинення вогню без будь-яких умов. Він відзначив, минув майже місяць, як Росія не тільки не виконувала його, а й посилила бомбардування мирних жителів. Тим часом речник Путіна Пєсков із традиційним для Кремля лицемірством заявив, що росіяни нібито не завдають ударів по соціальних об'єктах України, і Путін, мовляв, підтримує припинення вогню, але треба владнати низку питань. Втім, те, що Путін затягує процес, вочевидь, уже визнав навіть президент С Ш А Дональд Трамп, який досі волів цього не помічати.
Ми розмовляємо з Росією. Ми хотіли б, щоб він припинив. Мені не подобаються бомбардування. Бомбардування тривають і тривають. І щотижня гинуть люди, тисячі молодих людей. Це жахлива річ, яка ніколи не повинна була початися і ніколи б не почалася, якби я був президентом. Сто відсотків.
сімдесят сім боєзіткнень на фронті сталося за добу, про це повідомляє Генштаб. Найгарячіше на Покровському напрямку. Тільки тут ворог тридцять разів намагався покращити свої позиції. двадцять п'ять штурмів наші захисники вже відбили. Все більше сил росіяни починають кидати і на Лиманський напрямок. Тут сталося тринадцять зіткнень. Вісім боїв точилося довкола Торецька. Також окупанти атакували неподалік Дачного і Щербинівки. На Новопавлівському відтинку фронту загарбників зупинили п'ять разів. Крім цього, тривають нині бої і на Краматорському напрямку в районі Курдюмівки. Закінчилися провалами ще дві атаки окупантів біля Часового Яру. Ну а на Лиманському відтинку росіяни продовжують влаштовувати піхотні штурми. Тактику ворог не міняє вже кілька місяців. Накопичується і маленькими групами проривається до нашої піхоти. Спалювати окупантів вдається завдяки великим дронам. Оператори ударних Б П Л А бригади «Рубіж» працюють цілодобово, щоб противник не прорвався. Нині оборонці збирають на великі дрони, якими можна не лише знищувати ворога, а й мінувати території, доставляти провізію. Донатьте протягом сюжету Олега Корнієнка, який спілкувався з дронщиками нацгвардійцями.
Один за одним на лігво окупантів летять снаряди. Це на Лиманському напрямку оператори нічних ударних дронів бригади «Рубіж» розбивають ворога, цілять по точці накопичення окупантів.
У них кличка взагалі Баба Яга. Баба Яга, вони із-за того, що вони літають і жужжать. Тобто у них асоціація, що це як будь-то прилетіла Баба Йошка, у них там є ж свої ці казки. Тобто вони насправді їх дуже бояться.
Ось він, нічний жах супротивника. Дрон, який створювався для сільського господарства, тепер бомбардує двоногих шкідників з російською пропискою на українській землі.
У нас різні Б К. Тобто, починаючи від там двох з половиною, чотирьох, дев'яти, закінчуємо, не знаю, можемо там нарисувати сімнадцять, просто одну бомбу кинути і все, там сім кілограм, ну різні. Все залежить від того самого борта, Т Т Х, цілі, ураження, вітер, погодних умов.
А нині це не бойовий виліт. Бійці тестують борт перед відправкою на нічне чергування, аби там під час завдань він не підвів. А працювати ним доводиться не лише вночі, але іноді і вдень. А зараз вітер, як воно літається?
Це гекса, він веде себе достатньо стабільно. Зараз трохи важчі умови, але.
Та для цих бійців поняття льотна чи нельотна погода не існує. Без важких дронів уявити фронт неможливо. Ними і знищують ворога, і мінують території, і доставляють все найнеобхідніше до лінії зіткнення.
Кожен день піхотні штурми. Зараз збільшились мотоциклами і баги. Теж кожен день вони їдуть, вони хочуть кудись заїхати, ну, залишаються по полях тільки.
Доки ми говоримо, гексокоптер робить кілька кіл і готується до посадки. Ну, власне, ось так виглядає філігранна робота оператора. Попри потужний вітер, зараз цей дрон сідає фактично над моїм телефоном. І коли дуже великі пориви вітру, повірте, це зробити не так просто. Та якщо погоду можна перехитрити, з росіянами складніше. Ворог активно полює на пташок. Тож бійці збирають на додатковий коптер і просять долучитися кожного, бо без підтримки тилу воювати вкрай складно.
Наскільки було б складно, я думаю, що якщо в відсотках, ну, думаю, ще відсотків на сімдесят було б складніше. Чому? Тому що е, ми є розвідка, ми є ураження, ми є логістика, ми є мінування.
Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У Києві на оновленому стадіоні «Спартак» відкрилась постійна виставка «Янголи спорту». Проект «Реквієм» у пам'ять про спортсменів і спортсменок, яких вбила країна-агресорка, був започаткований у жовтні двадцять другого. Відтоді виставка об'їхала майже всю Україну, а також побувала за кордоном, розповідаючи світові про ціну, яку платить Україна і наш спорт за свободу. У постійній експозиції фото ста двадцяти спортсменів і тренерів, які більше не повернуться на поле, в зал чи на доріжку. І, на жаль, кількість янголів зростає. Нині у проєкті вже понад п'ятсот імен. Сьогодні ж оголосили про амбасадорів янголів спорту. Серед них відомі спортсмени Юрій Чебан, Ганна Різатдінова, Олег Приймачов, а також речник Міноборони Дмитро Лазуткін і теле- і радіоведучі Надія Васіна та Андрій Ковальський. Ця виставка стане місцем пам'яті, зустрічей і вдячності тим, хто мріяв, тренувався, перемагав і загинув за Україну.
Єдине, що в нас залишилося, це пам'ять. Ну, ми не маємо права забути нікого. Я дуже вдячна цьому проекту, спортивному комітету за те, що вони знаходять всі історії абсолютно кожного спортсмена.
Ми використовуємо всі можливості, аби представити виставку за кордоном. Насправді аудиторія проєкту досить велика, це понад п'ятнадцять мільйонів. Ми, звичайно, використовуємо цю можливість і для того, аби спортивна спільнота знала про ціну війни для українського спорту.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація у новинах рівно за п'ятнадцять хвилин. Тоді ми і побачимося. До зустрічі.